Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і я до вас сьогодні з невеликим влогом. Ви знаєте, влоговий формат для мене якийсь ближчий, приємніший і чуттєвіший. Таке спілкування мені з вами набагато більше подобається, ніж просто якісь покупки чи прочитане. Мені здається, що я тоді яскравіше ділюся своїми враженнями, тому я люблю знімати влоги, люблю, хоча це знімає насправді дуже багато мого часу, і я не можу це робити так часто, як би я хотіла. Останній влог виходив, напевно, більше місяця тому. Але я думаю, що ми з вами кілька днів проведемо дуже класних. Ми прикрасимо мій будинок до Нового року, обов'язково прикрасимо ялиночку разом, сходимо, заберемо мої книжечки з пошти, заберемо мої свічки з пошти, сходимо, можливо, в якийсь крутий, класний заклад, вип'ємо гарячого какао разом або кави, прочитаємо якусь дуже круту книжку і сподіваюся, що це буде класно, атмосферно і вам сподобається. Отож, беріть гарячий чай, каву або какао і давайте почнемо. Взагалі, я хотіла почати цей влог разом з книгою «Одне за одним» від Рут Веа. Це детектив чи трилер з такою зимовою атмосферою, і його кілька людей, за якими я слідкую, вони її хвалили. І я вирішила, що ця книжка може бути ідеальною для влогу, тому що вона має бути легкою, це має бути щось не дуже важке і швидко має читатися. Тому я от хотіла прям її взяти, однак в рідному в магазинах взагалі її не було ніде. Тому я вирішила взяти книгу Анни Гольт «Могила на двох». Я вже почала її читати, прочитала десь 120 сторінок, і вона мені теж подобається і потрапила в мій настрій, попри те, що анотація тут доволі така незвична, і я спочатку не була впевнена, що мені захочеться і що книжка буде взагалі мені цікава. Події книги відбуваються в Норвегії. Тут одну з найкращих лижниць, яка входить в олімпійську збірну, Хеге Морел, звинувачено в вживанні допінгу. І батько цієї дівчини наймає дуже круту адвокатку Сельму Фальк для того, щоб жінка розслідувала, що насправді відбулося і хто підставив цю лижницю. Однак, коли Сельма починає розслідувати цю справу, копати, то вона розуміє, що ось ці події – це тільки верхівка айсбергу, і насправді тут відбувається дещо набагато складніше. Це дуже цікаво вийшло, тому що я якби не очікувала саме від себе, що зацікавлюся цією анотацією. Я взагалі не читаю зазвичай не про лижників, не про якісь розслідування з допінговими скандалами. І просто ця анотація загальна, вона мене зачепила і навіть, напевно, навіть більше посприяла ця обкладинка. Я зрозуміла, що тут має бути щось зимове, а мені дуже хотілося почитати щось саме наповнене снігом, холодом і якимись подіями такими захоплюючими, цікавими. Крім того, події відбуваються в Норвегії, що теж додає такої зимової холодної атмосфери. Ось, прочитала я 140 сторінок цієї книги поки, і роман нагадує мені книгу Miracle Creek Енджі Кім, саме не сюжетом, а способом викладення і оцією атмосферою. Тому що тут, по-перше, це розслідування, так, ми маємо дізнатися, хто ж насправді підкинув допінг цій дівчині, чи вона сама вживала, тобто оцей елемент розслідування йде, і він якби йде головним сюжетом цієї книжки. Однак, паралельно з цим ми дізнаємося і про головних героїв, і про їх якісь взаємодії, про їх внутрішній стан, і це додає дуже-дуже крутої атмосфери цій книзі, тому що вона насправді видається глибшою, ніж на перший погляд в цій анотації. Ми дізнаємося про головну героїню Сельму, яка, попри те, що вона є крутою адвокаткою і колишньою лижницею, зараз в неї є шалена залежність від азартних ігор. Вона витратила дуже велику кількість грошей, не тільки своїх, а й клієнтів. І про це дізналася, і тепер вона має виправити цю ситуацію, ходити до терапевта. Тобто ми дізнаємося про цей елемент в книзі. Крім того, ми дізнаємося про інших головних героїв, про лижницю цю Хеге та її батька, про їх стосунки, про стосунки в їх родині, про те, як загинула мама і який в них психологічний стан був. Дізнаємося про прислугу Меггі, яка працює разом з цими лижниками, яка їх обслуговує, як вона приїхала. І от такі соціальні елементи цієї книги, вони додають набагато якихось гостріших відчуттів, і тому ти персонажам якось більше співпереживаєш. Окрім того, тут є дуже прикольний елемент, про який не згадано в анотації. Тут чоловік є, і від його імені ведуться події, він абсолютно голий, закритий в камері, не знає, хто його викрав, і щодня його камера стає все меншою і меншою. І теж це дуже цікаво і додає такої гостроти сюжету, тому що ми водночас з тим, як плавно відбуваються події в цьому розслідуванні, ми дізнаємося про те, що це за чоловік взагалі, що з ним відбувається і до чого він, як він тут зв'язаний. Що ще подобається, так це те, як пише Анне Гольт. Книга дуже легко читається. Я хвилювалася щодо цього, тому що не була впевнена, що ця книга підійде саме для влогового формату. Переживала, що вона буде така якась трошки занудна, і я не зможу дуже швидко її читати. Ось. Однак я думаю, що ми за вами за сьогодні-завтра її зможемо закінчити.
Отож, я прочитала 200 сторінок книжки, і сюжет крутнувся ще трішки, тому що в цієї адвокатки Сельми є хрещеник на ім'я Гокон, він теж член олімпійської лижної збірної, дуже, дуже перспективний спортсмен, і з ним трапляється нещасний випадок, він помирає, і коли відбувається розслідування, в його крові теж знаходять залишки цього допінгу в невеликій кількості. І ось тепер Сельма має зрозуміти, що спільного між Гоконом та Хеге, і от взагалі кому потрібно їх так компрометувати. Отож, поки все йде легко, цікаво, мені подобається. Сподіваюся, що все надалі буде тільки закручуватися ще більше. Динаміка класна дуже в книжці, все от максимально легко, так як я люблю, що ти сідаєш, за кілька годин можеш прочитати. Однак маю зараз попрацювати, тому сідаю за роботу, а згодом з вами приєднаюся.
A few moments later.
Так, я трішки попрацювала, в мене зараз обідня перерва, і я зараз бистренько побіжу на пошту, заберу книжечку, яку дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давно чекала. Я дуже хотіла, щоб вона вийшла українською мовою, і ось вона вже є. Я її передзамовляла, вона приїхала, заберу, і я вам все покажу. І крім того, там приїхали мої свічки, я думаю, що вам це теж може сподобатися. Тож, я на пошту, потім вам все покажу, і потім вже з вами почитаємо, і, можливо, навіть сьогодні трішки прикрасимо мій будинок, але буде видно. Ви бачите лице щасливої людини. Так, я вже вдома. В мене мої посилочки забрані. Думаю, що нам треба з вами їх разом відкрити. Я дуже давно хотіла цю книжку, і це перше, що я відкрию. Ох, яке очікування, який момент. Боже, тут упаковка, я забуваю постійно, що це видавництво. Зараз. Я постійно забуваю, що це видавництво, коли надсилає передзамовлення, воно його прекрасно упаковує. Я думаю, що ті, хто слідкують і знають, що це за книжка, що мені приїхало і від якого видавництва. Так, це Nebo Book Publishing, і це мій Брендон Сандерсон. Боже, ох, ви навіть не уявляєте просто, як я люблю цю книгу. Як я люблю це фентезі. Так, давайте я зараз відкрию, тоді покажу і все вам розкажу. Так, одразу тут така прекрасна закладинка. Вона неймовірна, дуже-дуже все гарно, дуже гарно виглядає. І я знаю, що в них вийшла серія, можна їх докупити ще кілька, і я, напевно, так і зроблю. Так. Думаю, що можна робити як на Новий рік. Просто розриваємо. О! Боже, яка вона гарна! Ви не уявляєте, я дуже-дуже-дуже люблю цю книжку, дуже. І я дуже хочу її перечитати. Ох.
Так, ось вона, ось така красунька, яка вона прекрасна, який гарний глибокий зелений колір тут, і як воно гарно все дивиться разом з ялиночкою, з цими всіма новорічними вайбами. Знаєте, вона варта була всього цього очікування. І я тепер хочу, щоб за наступний рік вийшло дві наступних частини. Я обов'язково перечитаю, ну, я не знаю, чи я встигну в грудні, але думаю, що в січні я це зроблю. І я би дуже хотіла до кінця року дочитати цю трилогію, ну, бо я її читала і я плакала в кінці. Це одна з небагатьох книг, в кінці яку я ридала. І чия любовна лінія мені, до речі, дуже сподобалась. А в мене таке дуже рідко буває. Так, давайте перейдемо до наступної посилки. Бубі прийшов на звуки пакетиків. Я мусила прибрати всю упаковку, яку тільки що зірвала з книжки, того що він вже там сидів і він дуже-дуже шумів. Так, не мішай, не заважай, не заважай, будь ласка. Кажи всім привіт. Всім привіт! Так, а ми з вами розпаковуємо свічечки. Так. Це мій улюблений магазин. І ні, це не реклама, бо це дуже дорогий магазин, в якому рекламу ще я <laughs> не доросла до реклами, але це невеличкий бокс від магазину «Просто Миколка». Я часто купляю їх свічки, і в них вони теж як витвори мистецтва. О. Так. Перше, це у нас gingerbread, імбирний хліб. Зараз понюхаємо, яка ж вона приємна. Взагалі, тут це дерев'яна кришечка, як вона все гарно виглядає. Красотушка. Я дуже люблю свічки, в мене їх велика вже колекція. І буде з кожним днем все більше і більше, <laughs> бо я просто, напевно, не зможу зупинитися. А зараз мені просто захотілося щось такого різдвяного, новорічного, і оцей імбирчик, він буде ідеально просто дивитися. І я до нього, це взяла я боксик такий невеличкий. Зараз покажу ще одну свічку, бо вона просто з моїм улюбленим персонажем насправді. Одним з улюблених взагалі. Це імбирний хлопчик. І я думаю, що всі <laughs> діти мого віку, і взагалі всі, хто дивився Шрека, знають цього персонажа, його обожнюють, я його дуже люблю. І, чесно, мені би хотілося зробити якось таке печиво, але боюсь, в мене трішки руки з кривого місця ростуть, і я максимум, що можу робити, це якісь шарлотки, а печиво, особливо яке фактурне, ну, це точно не моє. Ну, але можемо подивитися, понюхати. Ну, воно не пахне, до речі, буде разом гарненько стояти з цим імбирним Пирожком буде пахтіти, радувати моє око і буде дуже класно дивитися за фотографіями новорічними, що я обов'язково маю зробити для інстаграму. І невелика благодійна штука, я не знаю, чи ви можете ще купити це в них на сайті, такий адвент-календар. Він, я так зрозуміла, просто з якимись невеличкими завданнями на кожен день, які ми можемо робити, чи можемо себе порадувати, якісь такі всякі штучки. І це просто папір, так? Тут просто таски, але це благодійний календар, це гроші від цього календаря йдуть на потреби ЗСУ. І я просто захотіла купляти собі цей набор і вирішила, що цей адвент теж буде дуже прикольним. Отож, посилочки ви побачили, я вам все показала, а зараз вертаюся до роботи, і ми ще згодом з вами почитаємо, і сподіваюся, що за завтра ми дочитаємо книгу, бо я би дуже цього хотіла, і в мене завтра, в принципі, буде більше часу, ну, але буде видно. Всім доброго ранку. В нас вже другий день мого невеличкого влогу, і я вчора нічого не змогла не дознімати, не дочитати, не прикрасити ялинку, тому що виключили світло і всі мої плани пішли на нівець. Однак тримаємося, все буде Україна, все буде добре. В мене сьогодні є трішки особистих справ, але я вчора побачила, що мені вже скомплектували замовлення, відправили. Ось мою книжку відправили дуже швидко, тому я планую сьогодні забрати Рутве. Ось я не впевнена, що я в цьому влозі буду щось починати ще читати, можливо, це буде вже щось інше, але я хотіла би її вам показати, забрати, можливо, трішки погуляємо з вами. І, звичайно, ми дочитаємо книжку Анни Гольта «Дві могили». Могила на двох. Вона йде максимально легко, швидко, якщо не вдумуватись, її взагалі за кілька годин можна прочитати. Але от зараз наша головна героїня продовжує розслідування, так, вона намагається зрозуміти, яка причина тих всіх подій, які відбуваються, чим схожі справи Гокона та Хеге. Ось що спільного, крім того, що вони обоє хороші лижники, чому їх вирішили підставити, а її хрещеника ще й вбити. Ось, і, відповідно, вона там починає спілкуватися із журналістами, так, і починає далі рити. І вона постійно спілкується з таким безхатьком, колишнім детективом, вона, типу, йому все ввалює, вони спілкуються, вона приходить, годує його. І мені, чесно, ця сцена якась така дивна, я не знаю, Як вам сказати, воно якось як дуже виглядає ненатурально, ну прям притягнуте за вуха. Я не розумію, до чого це зроблене. От мені зараз хочеться загуглити, подивитися, бо в мене є якесь таке дивне відчуття, наче ця книжка має продовження, і це якийсь цикл взагалі книг. Ну, але буде видно, я потім вам скажу, якщо дізнаюся щось. Ось. І ще, що мені не подобається, тут є перебивки з таким собі сценарієм, який взагалі мені якийсь нудний, бездарний, не розумію, нащо ці сторінки були додані. Складається таке враження, наче авторка хоче просто це от, треба було трішки розтягнути текст, і от вона це зробила таким чином. І якось я такого не розумію, мені це абсолютно не подобається. Ось, але, ну, типу, як є. Я не знаю, в мене досить дивні відчуття до цієї книжки, бо з одного боку вона максимально легка, класна, дуже цікава ідея, мені подобається розслідування, якось так я пірнула в нього дуже класно. Книжка атмосферна, зимова, вона зараз сніг, тому все прям якось дуже актуально. Ось я попала дуже собі в настрій хороший, але от є якісь моменти, які здаються мені дуже недолугими. Я раніше цю книжку порівнювала з романом Енджі Кім «Miracle Creek», і, знаєте, Miracle Creek набагато психологічніша і цікавіша, і гарніше пропрацьована, і персонажі там трішки живіші. Тому що тут от вони взагалі всі от, наче цікаві, наче ідея в кожного цікава, але воно все якесь таке поверхневе. І оця Сельма, яка спочатку здається мені дуже такою класною, цікавою, я думала, що в неї буде якийсь більший розвиток, то от я далі нічого не бачу. І хіба що це цикл, і далі просто якийсь іде далі рух самого персонажа. Бо поки все якось почалося, якийсь швидкий ривок був, а далі воно зійшло на нівець, і все так, ну, от персонажі такі залишилися. Ось. Ну, я побачу, сподіваюся, що хоч кінцівка буде цікавіша, і я отримую від неї задоволення, тому що якщо ще вона мене розчарує, то буде взагалі дуже шкода, бо книжка мала хороший потенціал.
Прикрасила ялиночку, і це принесло мені таке задоволення, як ніколи. Щороку, коли я дістаю ці всі іграшки, перебираю їх, згадую, що і коли я придбала, мені це приносить таке казкове відчуття, і от щороку це просто магія для мене, коли ти починаєш все прикрашати, настрій піднімається, одразу якийсь святковий з'являється, попри війну, попри важкість, попри відключення світла, все одно це якось дуже класно все відбувається і додає багато енергії. Тому, якщо от у вас є таке бажання, робіть, прикрашайте, даруйте собі маленькі ці дрібниці, тому що це дійсно потрібно зараз в такий непростий час. Крім того, я дочитала Анни Гольт «Могилу на двох», і я б не сказала, що мені вона все-таки сподобалася. Це доволі таке посереднє чтиво було. Кінцівка була дуже слабка, і я не зовсім зрозуміла мотивацію головного героя. Так, це була помста, але вона була настільки погано прописана авторкою, що мені якось воно взагалі не відчулося. Я так і не зрозуміла, на що це все було таке придумувати. Сюжетні лінії були якось так слабо прописані. Видно, що Анна Гольт, вона хотіла зробити це все максимально так, щоб було широко, щоб від багатьох персонажів йшла мова, але от по факту вийшло якесь непонятно що. Мені, знову ж таки, геть не зрозуміла ця лінія була наша з азартними іграми, якщо воно от так якось до кінця особливо не доведено. Ну, якось так, не знаю, я якісь посередні враження, попри те, що задумка була цікава, я не отримала того задоволення, яке б могла отримати, якби роман був хоч трішки більше детальніший. От, чесно, мені би хотілося, щоб він був сторінок на 500, там було б трішки більше якихось стосунків, і тоді, можливо, було б набагато цікавіше читати і деталей. Той самий сценарій, який, як виявилось, написав цей вбивця, такі якісь безглуздя, і воно мені було не цікаво, і я не думаю, що воно так і було потрібне, як я згадувала раніше. Ось.
З плюсів динаміка книги. Вона дійсно читається максимально швидко, легко і відірватися від неї не хочеться. Попри те, що вона не дуже сильна, мені от важливо було дізнатися, чим вона закінчиться. Тобто це одна з тих книг, які не хочеться відкладати, якщо навіть вона слабка, якось закидати читання. Тому що в мене неодноразово було таке, що детективи я починаю, але вони якось мене нуднять, і я просто їх така вирішую не дочитувати. Навіть не хочеться дізнатися, чим все закінчиться. А тут все було реально класно. Ну, але, знову ж таки, кінцівка і оці погано прописані герої, я такого не дуже люблю. Але це особисто моя думка, і я знаю, що багато хто в детективах такого і не очікує. Тому, якщо от ви шукаєте щось таке легке, просте, трішки з зимовою тематикою, то я можу порекомендувати вам. Думаю, що від неї ви точно не відірветеся і зможете отримати якісь просто кілька захоплюючих годин. Отож, на цьому все. Я дуже дякую, що ви переглянули це відео. Знаю, що рідко зараз щось випускаю, але самі розумієте, що з цими перебоями енергії, світла мені доводиться, на жаль, вибирати роботу. Ось, тому, на жаль, на канал не вистачає часу, так як хотілося би багато. Сподіваюся, що наступного року буде краще, більше. В мене в січні має бути відпустка, тому точно буде кілька хороших відео, можливо, теж ще якийсь влог, можливо, зроблю те ще щось з такою зимовою тематикою. Дуже би цього хотілося. А вас я прошу поставити лайк, написати коментар будь-який для того, щоб я трішки просунула це відео, його могло побачити трішки більше людей. Діліться своїми улюбленими книжками за цей рік, діліться, що плануєте читати наступного року. Я буду рада поговорити з вами про все-все-все. А ми з вами не прощаємося, я вас всіх обнімаю, і ми скоро побачимося.